Привіт усім пет-батькам! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми разом із нашим звірячим гостем Чарлі вирушили на невеликий пікнік у парку. Тож давайте поговоримо про найнеобхідніші речі для собань під час такої прогулянки. Сонячна погода, природа та обожнювані хвостики поруч – найкращий відпочинок. Але щоб він був комфортним та безпечним у цю пору, перш за все необхідно забезпечити і себе, і особливо песика захистом від кліщів. Необхідно обробити улюбленця до пікніка. Також можна взяти із собою про всяк випадок спеціальний гачок, інструмент для видалення кліщів. А переглянути наше відео про цей девайс можна за посиланням в описі цього відео. Друга важлива річ – це запас води. Від веселих ігор на свіжому повітрі та теплої погоди гавчик неодмінно хотітиме втамувати спрагу, тож подбайте і про це. Можна взяти із собою зручну силіконову миску, яка не займатиме багато місця серед речей, або ж спеціальну поїлку, яка поєднує ємність для води та миску. З нею напування собані буде зручним у будь-якому місці та удвічі швидшим. Звісно, як же без обожнюваних смаколиків, адже посмакувати на пікніку захоче і ваш улюбленець. Ми ж запаслися апетитними паличками від LifeDog зі смаком яловичини, а також зі смаком курки. А щоб доступ до ласощів був безперешкодним, їх можна покласти у зручне місце, спеціальну невелику сумку для смаколиків. Наприклад, такий варіант від Bronze Dog. Вона оснащена затискачем у вигляді кліпси для швидкої фіксації на поясі, тому сумка завжди буде під рукою. І ви також зможете використовувати її і просто під час прогулянок. Також варто не забувати про особисті звірячі справи гавчика. Для них краще запастися спеціальними біорозкладними сміттєвими пакетиками. Це забезпечить легке та ефективне прибирання за улюбленцем без шкоди для довкілля. А для додаткової зручності можна використовувати спеціальний контейнер для пакетів з карабіном, завдяки чому девайс можна закріпити на рюкзак, сумку та інші предмети. Така річ згодиться не тільки на пікніку, а й у повсякденному житті. Щоб уникнути перегрівання песика, можна захопити із собою і охолоджувальну підстилку. Вона підходить як собаням, так і котикам і не потребує попередньої підготовки, заряджання тощо. Достатньо лише, аби підстилка полежала в тіні чи прохолодному місці, тоді вона надасть кілька годин охолоджувального ефекту, а потім після короткочасної перерви знову буде готова до використання. Проте стежте, аби вона не зазнавала дії прямих сонячних променів, а також ушкоджень чи погризів, оскільки містить спеціальну речовину, що і дає ефект охолодження. Матеріал підстилки тонкий і зручний, тому з легкістю допоможе врегулювати температуру тіла гавчика вдома, у машині чи на прогулянці, якщо раптом йому стане спекотно. Тепер ваш песик точно готовий до пікніка.
Візьміть з собою ще його улюблені іграшки, і тоді чудовий настрій, незабутні емоції і просте звіряче щастя для всіх гарантоване. А щоб завжди бути в курсі всіх життєхитриків та звірячих новин, тапніть лайк цьому відео та не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Бажаємо вам з Чарлі чудових посиденьок на свіжому повітрі. А ми з вами зустрінемось у наступних наших оглядах. Па-па!